Сьогодні розмова піде про те, як пробачити собі або іншій людині. На моєму каналі є відео про вплив важких емоцій на здоров'я людини. Невідпущені важкі емоції фактично застрягають в тілі, створюючи там блоки, викликаючи хвороби. Але повернемося до теми сьогоднішньої розмови. Що ж таке прощення? Іноді нам здається, що пробачати означає забути про щось або заборонити собі згадувати про це. Може бути зняти з когось відповідальність або проявити слабкість, повернути цю людину у своє життя або продовжувати стосунки, примиритися з тим, що нам боліло чи було неприємно. Часом ми думаємо, що іншій людині потрібно заслужити пробачення, або що вибачати треба лише тоді, коли вибачення потрібно самій людині, яка нас образила, бо інакше в ньому наче немає сенсу. Ми можемо думати, що не пробачати – це така форма покарання, спосіб примусити когось страждати так гірко, як було нам, або повернути собі контроль чи відчуття справедливості. Ми також можемо мати переконання, що не вибачати – це спосіб полікувати нашу рану, ніби проголосити страждання і надати йому особливого значення, підтвердити свою шкоду, яку нам заподіяли. Якщо якась із цих думок відгукується вам, або ви маєте схожі уявлення, це може пояснювати, чому пробачати інколи так важко. Нагадаю, що я готую прямий ефір питання-відповіді, і ви можете задати своє питання під будь-яким з моїх відео на цьому каналі. Але давайте подивимося на прощення під іншим кутом зору. Пробачити означає відпустити почуття невдоволення і гіркоти, гніву чи злості, або звільнитись від бажання помсти або відплати. Прощення не має нічого спільного із бажанням чи усвідомленням іншої людини. Прощення більшою мірою є процесом нашої внутрішньої роботи, навіть більше, ніж словесним проявом. Хоча, звісно, що дуже важливо сказати і почути слова вибачення.
Готовність пробачати стишує наші почуття і думки, даючи змогу розсудливіше подивитися на стосунки або поведінку іншої людини, щоб вивчити чи зрозуміти щось вагоме для себе або про себе. Можливо, зауважити червоні прапорці, яких ми не помітили, коли створювали якісь там стосунки чи взаємовідносини. Можливо, відчути власні межі і прийняти їхню важливість. Відкрити способи кращої комунікації, звіритися з власними цінностями і з тим, які стосунки ми хочемо плекати у своєму житті. А також повернути собі спокій і дозволити минулому бути таким, яким воно є, без необхідності прокручувати його щоразу або уявляти іншим, яким воно вже ніколи не буде. Пробачаючи, ми перестаємо намагатися здобути співчуття або визнання нашого болю від інших. Натомість ми отримуємо цінне свідчення того, що можемо подбати про себе або свої потреби. І це не залежить від бажання інших людей, а тільки від нашого співчуття і доброзичливості до самого себе. Прощення може посилити наші стосунки із собою, дати відчуття внутрішньої сили та безпеки. Тож пробачати не означає говорити, що ви не засмучені, що вам не боляче, що ви не хочете відновити стосунок, що ви забули про вчинок, виправдовуєте його або людину, або даєте дозвіл на продовження небажаного ставлення, або щось з минулого втратило для вас значення. Пробачати означає скерувати люблячу і уважну підтримку від себе до власного болю. Прощення є процесом, іноді не поступовим, Тому природно, що кожен крок потребує відповідного часу. Для того, щоб пройти його, або просто бути з відчуттям безпеки і гарного ставлення до самого себе, можна організувати прощення у кілька етапів або кроків в своєму темпі. Перший крок. Спробуйте визнати свій біль та інші емоції, які намішані разом з образою. Коли ви дозволяєте собі визнавати складні переживання, вони мають тенденцію згасати швидше, забирати менше сил і ресурсів, аніж коли ви намагаєтесь придушити їх. Другий крок. Виразіть це почуття у безпечний спосіб та подбайте про себе. Наприклад, ви можете згадати, як вас заспокоювали, втішали або підбадьорювали рідні чи близькі у дитинстві. Або обрати спогад недавній з людиною, що підтримує вас. Відчуйте ці обставини, цей спогад, так, наче ви зараз поринаєте в нього. Дозвольте собі побути в ньому. Уявіть кожну важливу мить, що вам казали, яким тоном голосу, у яких речах була вдягнена ця людина або вдягнені ви, яка була її мова жестів, тіла або вираз обличчя. Можливо, вас обійняли або подивилися з любов'ю, з теплом і лагідністю. Спробуйте відчути, як ви почували себе в цей момент. Ще одним способом підтримати себе в моменти важких, складних переживань, відчути або уявити якийсь жест по відношенню до самого себе, а потім відтворити його. Ну, наприклад, це може бути погладжувати себе по руці, наприклад, або покласти руку біля серця, або обійняти себе за плечі. Спробуйте також застосувати цей жест усвідомлено, прислухаючи до, до власних відчуттів.
Що саме вам відгукується в цей момент? Можна поділитися з рідними або близькими своїми переживаннями, з найкращою подругою, або записати їх у щоденник, або у листі самому собі, але він має бути підтримуючий, доброзичливий лист. Нехай цей лист буде таким, наче ви звертались до найкращої подруги чи друга, яка переживає непрості часи і потребує вашої підтримки. І тоді що б ви сказали їй в цей момент? Такими словами можете звернутися самі до себе в листі. Наступний крок, третій. Надайте прощенню свого розуміння, чим воно є і чому важливе для вас. Можливо, пробачення пов'язане з вашими цінностями або з бажанням творити інше, плідне, змістовне життя, більш щасливіше. Можливо, вибачення допоможе вам дописати і перегорнути цю сторінку у своєму житті. Може, ви потребуєте уважніше подивитися на стосунки, або хочете пробачити себе за щось, що ви зробили або не зробили по відношенню до себе, коли перебували у цих взаєминах. Можливо, ви зрадили себе, залишаючись в цих стосунках. І це той самий момент, коли треба визнати це і пробачити себе. Може бути дуже багато варіантів. Спробуйте знайти те, що відгукується особисто вам. Наступний крок. Відчуйте прощення крізь емпатію, через можливість поставити себе на місце іншої людини, щоб відчути і спробувати зрозуміти, як їй там було і чому вона діяла саме так. Маємо відрізняти людину від її вчинків, бо людина може покаятись, усвідомити свою помилку і прийняти рішення діяти інакше. А вчинки, вони існують, вони вже не можуть нічого самі для себе змінити. Вони ніби така окрема структура, так? Але іноді настільки переплітаються вчинки і людина, що вона навіть розуміє, що вона робить щось не так, усвідомлює повністю на сто відсотків. Але ж це вище за неї. І вона каже, я нічого не можу з цим зробити. І тоді та людина точно потребує зовнішньої допомоги, будь то подруга чи спеціаліст, психолог. Але якщо ви будете дивитися на цю подію, на цю обставину, ніби занурюючись в цю людину, ви зможете зрозуміти, як це важко було їй опиратися звичним сценаріям поведінки. Можливо, вона навчена так робити три-чотири покоління тому. І так робила її мама, бабця, прабабуся. Оця емпатійність допомагає нам взаємодіяти в більш чуйний та уважний спосіб. Якщо ви знаєте події чи деталі із життя цієї людини, часто можна побачити біль чи складнощі, які вона переживала, і по-своєму страждала через них. Усвідомлення того, що ми всі несемо рани у серці, і ми всі помиляємося, ви також маєте право на помилку, може допомогти налаштувати на вас на вибачення. Якщо вам важко пробачати, почніть практикувати вибачення з людини, яка завдала вам незначної шкоди і не зачепила ваших почуттів у надто болісний спосіб. Іноді прощення здається зрадою самого себе. Ви не хочете здаватися в цьому бою за справедливість. Гнів палає всередині вас і отруює вас. Ви це знаєте, але все одно не можете відпустити ситуацію. Ми гніваємося, тому що хочемо справедливості, тому що думаємо, що це принесе користь, тому що вважаємо, що більше ми злі, то більше зможемо змінити. Гнів не розуміє, що минуле вже закінчено і шкоди вже завдано. Він каже, що помста все виправить. Але бути у гніві – це ніби постійно роздирати рану, вважаючи, що так вона вбережеться від утворення шраму.
Ніби людина, що вас поранила, колись прийде і вилікує вас. А правда така. Гнів – це просто відмова лікуватися. Вам страшно, адже коли рана загоїться, вам доведеться жити в нових обставинах. А ви хочете повернути старі. І гнів підказує вам, що найкращим буде не давати кровотечі закінчитися. Коли в вас усе кипить, прощення здається неможливим. Нам би хотілося простити, тому що розумом ми усвідомлюємо, що це здоровий вибір. Ми хочемо спокою, втихомирення, рівноваги, які пропонує прощення. Ми хочемо звільнення. Ми хочемо, щоб це, ця надруга над мозоком скінчилася, але нічого не можемо з собою вдіяти. Тому що головного нам ніхто так і не розповів. Прощення не збирається нічого виправляти. Це не гумка, яка зітре все, що з вами сталося. Воно не анулює біль, з яким ви жили, і не надасть вам миттєве полегшення. Пошук внутрішнього спокою – це довгий і важкий шлях. Прощення – це всього лише те, що дасть вам змогу уникнути зневоднення в цій дорозі. Прощення означає відмову від надії на інше минуле. Воно означає розуміння, що все закінчилося і зруйновано вже ніколи не відновиться, як було. Це визнання того, що жодним помахом чарівної палички не вийде відшкодувати збитки. Так, ураган був несправедливий, але вам надалі ще буде потрібно жити у вашому зруйнованому місті. І жодний гнів не підніме його з руїн. Ви повинні будете зробити це самі. Прощення означає прийняття особистої відповідальності не за зруйнування, а за відбудову. Це рішення про те, щоб повернути собі спокій.
Прощення не означає, що провина ваших кривдників загладжена. А воно не означає, що ви повинні дружити з ними або симпатизувати їм. Прощення означає, що ви приймаєте те, що вони залишили на вас слід, і вам тепер доведеться жити з цією раною. Ви перестанете чекати на людину, яка вас зламала, чекати, щоб вона повернула все, як було. Ви почнете лікувати рани незалежно від того, чи залишаться рубці. Прощення – це рішення жити далі зі шрамами. Прощення – це не тріумф несправедливості, це створення власної справедливості, власної долі. Мова про те, щоб знову звестися на ноги з рішенням не бути нещасним через своє минуле. Прощення – це розуміння того, що ваші шрами не визначатимуть ваше майбутнє. Прощення не означає, що ви здались. Воно означає, що ви зібралися з силами і готові рухатись далі. Бажаю вам прощати себе та інших і гарного ментального здоров'я. Підписуйтесь або лайкайте. Я думаю, що знайдуться люди, які будуть вдячні за те, що ви підняли ці, це відео в рейтингу інших відео.